Доброго здоров'я, шановні друзі. Ну що, сьогодні переходимо на руків'я до цього ножа з кулі. Тобто, сьогодні будемо робити руків'я. Сьогодні просверлю на кулю і на клинок. Я підготовив, зараз секундочку, тільки чоточки зберу. Я приготував, відрізав з дошки дубової, це дубова дошка. Бачите, так? Ось так воно. Ось воно у мене знаходиться. І було, я в тих відео говорив, що було дуже великі дві. Ну, все, що поки що зосталося з дуба. Так, я тут вже міточки зробив, але для вас хочу повторити, щоб ви розуміли ті, хто починаючи, хто хоче робити руків'я до ножа. І оптимальний варіант, як можна це зробити. Тобто, кладемо клиночок ось так по рівній площині, щоб тут було трішки. Ну, коли ви сточуєте, хочете руків'я зробити, щоб у вас був запас. Десь поправити, десь щось доробити. Ось. І коли ви прикладаєте по центру, робите такі по клинку міточки. Розумієте, так? І ось тут. Ось тут я буду ділити. Воно буде якби йти больстер. І між ними буде латунь. Латуньова пластина. Ось. Тепер треба з цього боку тильника. З тильника, де буде йти куля, зробимо таку міточку. Тобто кладемо кулю сюди. Ось так ось. По центру. І її обводимо. Це щоб знати, де нам сверлити. Обводу. Все. Кулю в сторону. Чуть дамо тако, щоб ми бачили.
Ось так. Ось тут буде йти руків'я, ось тут буде йти куля. Далі. Традиційно за ваше здоров'я глоточок броварика. Ваше здоров'я. Далі. Беремо шуруповерт. Ну, для мене зручніше, у мене є такий тут станок. Ну, що вас повертати. Ось тут у мене є станок. Але зараз буде зручніше на шуруповерті просверлити. Так, зараз сюди вас трішечки опущу. Центр в мене відбитий. Коли ми просверлимо, потім я тут відріжу ножовочкою. Потім відріжу, і тут буде йти пластина. Це буде рахуватися больстер. І пластина буде йти латунєва, щоб воно мало гармонію і вигляд. Зараз ми в лещата ось таку. Трошечки зашвидко. Зараз ми проставимо ось таке сверло по дереву. Бачите, так? Ось таке сверло по дереву. Ми приставляємо сюди, де у нас іде мітка дерева. І сюди, щоб нам було зручніше. Ось так от. Куди нам треба сверлити. Ось тако. І тут, де закінчується, кладемо міточку на сверлі. Ось таку міточку, щоб ми знали, куди ми будемо сверлити. Це у нас буде як маяк, маячок по морському. Ось тако. Все. Ось тако ми поклали тут міточку. І до цього моменту ми будемо сверлити. Там, де в нас буде йти руків'я. Тепер це прижимаємо.
Ось так. Отако. І заселюємо сверло шуруповерт. Отако. І йдемо по центру сюди і просверлюємо до цієї міточки. Розумієте, так? Кладемо рівненько. О. Діаметр міточки це такий самий, як куля, і цей наконечник на клинку. Є. Просверлили. Як потім тут будемо робити, щоб не було зазору між клинком і цим, я вже показував в тих відео. Щоб не було тут боки цієї дирочки не було видно. Тих відео в мене там є. Хто не знає, можете знайти. Тепер тут де куля. Де куля, беремо центр. Беремо таку центр. Ось таку. Тепер кладемо сюди. І тут йде куля. Кладемо міточку. Ось так воно виходить. І з цього боку. Розумієте, так? Тобто з цього боку робимо міточку. Вона трішки менше, ніж куля. Ну, куля менше, ніж клиночок. І якраз все виходить. Ось так зробили міточку. І просверлимо з другого боку. Чуть поправлю центр. Ось тако. Зажимаємо лещата.
Так. І просверлюємо. До цієї міточки. Все. Є. Показую тим поступово, хто робить ножі початківцям. Так. Все готово. Є для кулі, є для клиночка. Вони не сквозні йдуть. Для чого? Коли ми будемо заливати клей туди клинок, щоб не проник сюди, де буде куля. Бо кулю будемо монтувати зовсім інакшим варіантом. Ось така ситуація. Так, потім, коли ми насадимо на клей, уже друге відео зроблю. Чому не монтую відео, а детально говорю кожен процес для тих початківців, які починають робити ножі. Тобто, як просто, як зручніше зробити. Така ситуація. Коли вже буду монтувати, покажу. І коли вже буду монтувати, клеїти. І покажу, як буду робити саме руків'я, яке воно буде. Тут, як я казав, обріжу, покладу латунь, щоб воно зіграло з руків'ям. Воно буде та й куля золотистим латунь давати. І буде якась трішечки, якось буде однаково з кулею грати в руків'я. Так що на сьогодні поки що така ситуація. Зараз я буду робити далі. Відео потім запишу. Ну, на сьогодні поки що все. Всім вам благ, всього найкращого. Ставте палець вверх, хто палець вниз. Коментуйте. Я за вподобаєчку. Всім моїм підписникам моє вітання. Всім здоров'я і успіхів, і добра. Пока-пока. До слідчого відео.